В Головному управлінні ДСНС України у Івано-Франківській області відкрили сучасний клас безпеки. 22 серпня на базі виставки музею пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, що на території Головного управління ДСНС в області, відкрито сучасний інтерактивний клас безпеки для дітей. Даний клас безпеки став спільним проектом Головного управління ДСНС в області та польських партнерів, зокрема маршалика Опольського воєводства Республіки Польща Анджея Буле, з яким давно налагоджена тісна співпраця, та польських фірм, які передали для створення класу обладнання та будівельні матеріали. До відкриття класу в онлайн-режимі долучився маршалик Опольського воєводства, який висловив захоплення реалізацією даного проекту на такому високому рівні та наголосив на подальшій плідній співпраці з рятувальниками Прикарпаття.
Bardzo się cieszę, że
Я дуже радий, що ви маєте щось, чого ми ще не маємо в Опольському воєводстві. Ви завжди говорите про те, що ви приймаєте наш досвід, приїжджають рятувальники, щоб тут навчатись. Але я хотів тепер, щоб наші рятувальники приїхали до вас і побачили дійсно цей клас безпеки, цей поверх безпеки, бо такого в Опольському воєводстві, напевно, немає.
Клас безпеки головного управління – це сучасний інтерактивний простір для дітей, де продумана кожна деталь. Тут є все, щоб дітям було цікаво вивчити всі правила безпеки, адже на цілому поверсі розташовані різні зони безпеки – мінної, пожежної, зона безпеки дорожнього руху, зона домедичної допомоги, зона безпеки на воді та в горах, а також наочно продемонстровано пожежу в екосистемі та пожежу в кімнаті. Для найменших відвідувачів є чудова ігрова зона та багато іграшок.
Я дізналася, що кухня – це найнебезпечніше місце у будинку або квартирі, і ще мене зацікавило, і ще я дізналася, що не можна ставити телефон або ще якісь електроприлади на зарядку на ніч. І мені сподобались оці звуки, як кипіла оця каструля і оця праска.
А ще у даному класі є шафка добра, наповнена різними іграшками, де дитина може взяти іграшку або навпаки залишити для іншої дитини. Для старшокласників є куточок з QR-кодами, де зібрано всі правила безпеки та всю корисну інформацію в одному місці, а також багато цікавих локацій. Також є куток для перегляду навчальних роликів та фільмів, в тому числі розроблених ДСНС спільно з ЮНІСЕФ Ukraine, та багато цікавої поліграфічної продукції ЮНІСЕФ.
Перший урок у класі провела команда ДЮРП «Варта», яка, до речі, завдяки підтримці Маршалика в червні побувала на змаганнях серед дружин юних рятувальників одного з польських повітів та буде систематично залучатися до проведення уроків у даному класі. Першокласники, для яких було проведено урок, не могли стримати емоцій. А рятувальники щиро дякують всім, хто долучився до створення даного класу безпеки, адже наші діти – це наше майбутнє. Робимо все, щоб воно було безпечним.
Це є простір безпеки. Він створений. І ідея виникла з того, що все-таки ми бачимо і по статистиці, і по тих пожежах, по тих подіях, на які ми реагуємо, коли ми рятуємо, що все-таки більший відсоток питань стається від особистої необережності людей. А коли вчити людей з самого дитинства, з самого малку, воно це відкладається на все життя. А коли ще нагадувати постійно, тоді є безпечне життя і всі небезпеки обходять стороною.